Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. І знову в нас огляд. Це магазин Kaufland. Ось ця орхідея одразу впадає в око своїм яскравим кольором і ось такою шикарною губою. Поряд стоїть золотий леопард, Golden Leopard. Їх багатенько було цей раз. І такі, і на каскадиках дуже симпатичні. А це, ну, дуже схоже на Рим, але не впевнена. Ось бачите, золотого леопарда дійсно багато. Він просто вражає своїм розміром і великими пелюстками. Дуже багато орхідеєчок незвичних для мене, і сортів я не знаю дуже, бо зараз дуже багато гібридів, які начебто й схожі на сорт, але не вони. Тому аля щось. Ось погляньте, який каскадик цікавий. Дуже така форма. Поряд, звичайно. Ех, дуже гарні тут орхідейки, але дуже ж вони замучені є. Все переплутано. І свіжі, і минулий огляд, і ті, яким не дісталося водички, вони вже гинуть, а іншим навпаки залило. Ось такий шикарний бігліпчик. Великий розмір, гігантські квітки, а стоїть. Один уже там зовсім похилився, нікому не потрібний. Ось залишилося два сінголо. Шикарні квіточки. Поряд е, улюблений рижик. Ось ці дві мінічки кидаються в очі одразу. Такі яскраві кольори. Є на що подивитися і є що вибрати. І ось ціле море пульсації. Вона така веселенька поки що. А це поряд магазин. І ми бачимо рижика. Це, здається, Тамара, можливо, ні, але тут уже видно роботу тріпсів. Треба бути обережними. Перенести їх додому тріпсів якось зовсім не хочеться. А це... Ой, крашанки, крашанки. Це сорт. Такий сорт. Ось оцю квіточку я пробувала сфотографувати і зняти відео в різних положеннях, але колір так і не передався. Це, здається, так, Монтрекс, він темно-темно-бордовий. Це в іншому магазині рижик. І ось така, такий бігліпчик.
Їх уже зовсім трошки залишилося, стоять давненько, але не поливають. А ця красуня, м-м, вона так падає в очі і так хочеться її одразу забрати. Це медовий персик. Впевнена на сто відсотків, сорт пробитий на горщику. Тому я така впевнена. І ось цей Монтрекс, але в іншій позиції, скажімо так. Колір дійсно дуже неперевершений, дуже темний такий. Ну, просто я вже крутилася кругом нього на всі сторони, але так і не впіймала той колір. Ось цю орхідеєчку неможливо не замітити, вона така ніжна, неначе яблуневий цвіт. Дуже симпатична, десь мені там Оля написала, я потім допишу, як називається. І садовий центр на прощання. Ось на каскаді, як зазвичай вони дорогі, але такого розміру треба ще пошукати. Дійсно королівський, великі темно-бордові квіточки. Маракеш, цілий рядочок. Звичайний, не мутантик, а так хочеться мутантиків вже. І ось із-за цього п'ятна, що в мене сталося з телефоном, я не знаю, мені прийшлося йти на другий день і перезнімати повністю огляд у одному з магазинів. Я дякую вам всім за увагу, дякую, що ви залишаєтесь зі мною, що ви залишаєте коментарі, рекомендації, допомагаєте з назвами квітів. Я бажаю нашій Україні миру і скорішої перемоги, щоб всі ми жили в Україні рідній та любій. До зустрічі!